Якої стоїть президент Віктор Янукович, призначила вчора знову міністром Табачника. Людину, яка є по суті українофобом і яка ненавидить взагалі Україну і все українське. Тому ми, свідома молодь, сьогодні вийшли на пікет, щоб протистояти цій владі. Зараз хочу запросити до слова Ігоря Костюка.
Слава нації! Сьогодні ми вкотре збираємося, щоб висловити свій протест проти антиукраїнської влади, проти антиукраїнського міністра, який називається українським, але це лише бутафорія. Ми ще раз показуємо свій протест, ми ще раз показуємо свою небайдужість. Спочатку ми виходимо на прості протести з прапорами і з гаслами. Але це може закінчитися різними методами, все залежить від кожного з вас. Пам'ятайте завжди подвиг Лемика, пам'ятайте подвиг Шухевича. Завжди були ідеологи, завжди були люди практичної дії. Наше завдання – збурити емоції людей, підбурити людей до того, до дії, щоб вийти з інтернету, вийти з домів і боротися за свою Україну.